І релігійних організацій України, усвідомлюючи силу і важливість молитви до Всевишнього, в руці якого сила і влада, який є праведним суддею, добро винагороджує, а зло карає, який сам навчає нас молитися до Нього в потребах, щоби ми через це виявляли свою віру і любов до Нього та єдналися між собою. Звертаємося до священнослужителів, релігійних проповідників та наставників і всіх вірних наших церков і релігійних організацій провести в неділю другого квітня о п'ятнадцятій годині в Києві на Софійському майдані, а також в обласних центрах по всій Україні та в країнах українського поселення спільні молитви за перемогу над агресором і встановлення справедливого миру. Також ми будемо молитися за звільнення полонених і в'язнів, які за вірність Україні позбавлені окупантами свободи. Ми будемо молитися за мирних мешканців Донбасу і Криму, які страждають від війни та окупації, за біженців та вимушених переселенців, які полишили рідні оселі, рятуючи своє життя. Наступний день, понеділок третього квітня, ми закликаємо віруючих провести у особистому пості. Хто може, нехай постує протягом дня, не споживаючи їжі, або хоча б до середини дня. Ми віримо, що Господь почує наші прохання та молитви і наблизить час, коли чужинці, що прийшли з війною на нашу землю, полишать її, українські землі Криму і Донбасу звільняться від окупації, єдність і мир в нашій країні відновляться. Боже великий єдиний, нам Україну храни. Філарет, патріарх Київський всієї Руси України, предстоятель У П Ц Київського патріархату. Святослав, Верховний архієпископ Києво-Галицький, отець і глава Української греко-католицької церкви. Віталій Скомаровський, єпископ ординарій Луцький, апостольський адміністратор Києво-Житомирської дієцезії, генеральний секретар конференції Римсько-католицьких єпископів України. Валерій Степанович Антонюк, старший єпископ, голова Всеукраїнського союзу церков євангельських християн-баптистів. Михайло Степанович Паночко, старший єпископ, президент Всеукраїнського союзу церков християн віри Євангельської п'ятидесятників. Василь Федорович Райчинець, старший пресвітер Союзу вільних церков християн Євангельської віри України. Леонід Миколайович Падун, старший єпископ Української християнської Євангельської церкви. Григорій Іванович Комендант, президент Українського біблійного товариства. Макарій, митрополит Київський та всієї України, предстоятель Української автокефальної православної церкви.